Всім привіт, і ви на каналі AtomPlay, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Farming Simulator 2025 в селі Дівочина. Ну що ж, минулий раз я купив собі імпульсивну покупку Fendt, і так само купив для невеликого продажу МТЗ, який я хочу, до речі, відновити в цій серії. І не забуваємо про неприємності, а саме про колекторів, які приїхали до мене вимагати мої же борги. Як ви всі пам'ятаєте, з минулої серії в мене все ж таки забрали всі мої кошти. Але, чесно кажучи, я не здаюся, тому що в мене є план і я чітко по ньому йду. А зараз, знаєте що? А зараз саме головне, що ось і настала та неділя, коли я нарешті можу залишитись сам на сам із залізом, з МТЗ. Старий все ж таки, але ще поживе, якщо трохи підлатати. Ну, знаєте, як казав мій дід, усе, що зробив своїми руками, не страшно продати. Скажу так, що хоч би не впасти обличчям у багно, але ці гроші мені дійсно дуже сильно потрібні. Тому, в принципі, я думаю, що треба приступати до того, що трошечки МТЗшку підлатати, і можна, в принципі, буде її продавати. Що саме підлатати, я думаю, ви пам'ятаєте. Я розповідав минулої серії, що в мене тут двері заржавіли, треба щось зі склом вирішити якось, щоб воно складалося назад, розкладалось нормально, кришу скласти. І, здається, наче... А, і ці двері, бачите, да, теж відійшли трохи. Коротше, треба порішати трохи діла з дверима. А, і саме головне, ще зробити рульові тяги. Тому що, пам'ятаєте, минулої серії я їхав, блін, і мене постійно вліво-вправо, ліво-право, ліво-право, блін, тягне і тягне. Коротше, треба цієї ночки трошечки попрацювати, трошечки покоперсатися, і я думаю, що ми зможемо все ж таки в плюс продати цей МТЗ. Все ж таки в ідеальному состоянні, ну, більш-менш ідеальному стані можна його дорого продати. Ну, в принципі, я вирішив, що я його красити не буду, тому от як є, так і є. Я подивився на Оликсі, по суті, такий МТЗшник, як у мене зараз, він коштує 150 в такому стані і доходить до 250-300 тисяч гривень. Я, в принципі, готовий за 150 тисяч тупо сісти продати. Да, я трошечки в нього вклався, зараз от у нас 60 тисяч, я трохи вклався в те, щоб там двері зробити і так далі. Відмінусуємо 10 тисяч, тобто зараз у нас 50 тисяч. І виставляю я його за 150 тисяч. Сподіваюся, клієнта швидко знайдемо. Ну, а щоб не тягнути з клієнтом довго часу, я просто його вижену, поставлю біля свого двору. Все як завжди, тільки зараз замість машин у мене МТЗшник буде стояти.
До речі, поки я його збирав, уже пройшла неділя, там трошечки більше, і за цей час уже прийшла до нас весна. І, знаєте, я поки його збирав, я тут подумав, знаєте, чим мені ще зайнятися можна? У діда є теплиця. В принципі, як непогана для мене така штука, я можу зайнятися саме теплицею, посадити полуницю. Полуницю, нашу любу класну полуницю. Паляниця, да, паляниця — це хліб, а полуниця — це клубніка. Так, що скажете, не знаю, пишіть в коментарях. Прибуткове, неприбуткове це діло, треба садити, не треба садити полуницю, но я поки що думаю, що я посажу. Так, значить що? Значить, МТЗ виставили, треба буде ще створити оголошення, ну, це, коротше, потім створю якось. Я що думаю? Мені для того, щоб посадити зараз полуницю, потрібно все ж таки поїхати купити розсаду. Тому насіння посадити трошечки і сподіваюся, що вже скоро в мене в кінці літа десь або влітом буде якраз таки полуниця. Добре, сідаємо в наш Passat. До речі, багато хто писав: продай його, продай, потрать ці гроші лучше на щось корисне. Знаєте, зараз такий час, що дійсно мені, походу, швидше всього, що прийдеться дійсно продавати цей Passat. Тому що грошей немає, кредитори забрали все, що я нажив непосильним трудом тут. В діда я казав, що я піду позичу, ну чесно, мені поки що якось стидно до нього йти позичати. Я і так у нього напозичався немало. Тоді взяв на свою справу, скільки, 40 тисяч, здається, якщо не помиляюсь. І зараз знову йти брати в нього гроші, ні. Буду якось пробувати самостійно це виходити з цієї ситуації. Так, ладно, їдемо на ринок. Да, щось я трошечки перестарався. Я міг, в принципі, це все привезти на Пасаті, <laughs> але я чомусь вирішив, що треба саме брати лафет і тягнути його для того, щоб просто привезти 3 мішка насіння, ну, по суті. Ай. Да. Ну, в цьому, як завжди, виражаюся саме я. <laughs> Отак просто. На рівному місці можна собі легко ускладнити життя. Знаєте, як завжди казав мій дід, не можна жити тільки технікою, землю теж треба годувати. Тому я вирішив посадити полуницю, тому що я сподіваюся, що вона мене теж трошечки витягне з цього банкрутства, допоможе все ж таки чуть-чуть підзаробити, ну і плюс вітамінки.
Знаєте, вийшов я тут подивитися на свій врожай і, в принципі, я досить таки задоволений, тому що бур'яну, як ви бачите, практично ніде немає. Тобто все чистенько, все так, як потрібно. Пшеничка потихесеньку виростає, он даже колоски видно, до речі, бачили тільки що... Десь я тільки що бачив колосок. Так, коротше. Пшеничка росте, ячмінь теж потихесеньку росте, так що, в принципі, в цьому році має бути досить таки хороший врожай. Я задоволений цим. Прям дуже сподіваюся, що воно витягне мене з цієї самої низької ями, блін, з цього дна, і зможу нарешті собі купити нормальну техніку, побудувати свою базу нову, найняти людей і нарешті перестати працювати. Тобто самостійно працювати, нарешті бути директором, так як я про це дуже сильно мрію. Але, як то кажуть, треба опуститися з небес до землі і подивитися, що на мене жде. А на мене жде в новий збір врожаю, новий сезон, тому, в принципі, потрібно підготувати всю техніку до збору врожаю. Першим ділом, я думаю, треба приступити до комбайна, тому що він, в принципі, перезимував, дід уже ним досить довго не працював, треба поглянути, як він живе. Так, ну, першим ділом попробуємо завести його. Ну, зрозуміло, в принципі, нічого не дивного, я думаю, нічого дивного. Я думаю, що тут все зрозуміло, він дуже довго стояв і, походу, в нього висадився просто акум. Так, що тоді робити? Подождіть, а можна... Ні, походу, нічого не можна тут зараз зробити. Треба саме поставити акумулятор, а потім уже пробувати, що там з бункером, дивитися, чи він не прогнив, оце всі ці ремішки подивитися. Коли я вже стану цим великим керівником, а? Я вже так хочу просто давати комусь завдання, самому сидіти, чилити, кофійок попивати, на Бентлі свому їздити. Явно колись до такого доживу знову. Ну, поки я йшов ставити акумулятор, до мене тут прийшли якраз таки клієнти на покупку МТЗшки. Капець, їх тут зібралося ціла черга. Ну, чесно сказати, сама найменша ціна просто на селі. 150 тисяч гривень, всього-навсього. Так.
Може, хтось більше дасть? Хтось готовий дати за МТЗшку більше? Давайте проведемо аукціон. Ціна буде стартувати від 150 тисяч гривень.
Much, much, much later.
Як ви бачите, мій МТЗшник поїхав з новим щасливим володарем. Продав я його, щоб ви розуміли, за 160 тисяч. Тому, в принципі, зараз у нас 210 тисяч уже в кармані. Потихесеньку відновлюємося. Ну, я вирішив, що перш ніж переходити до контракта, треба знову ж таки подивитися, як там мій комбайн поживає. Тому що, в принципі, акумулятор поміняв, тепер має завестися. Ану? Так, прокачаємо насос. Завівся. О, завівся, завівся, торохтить. Так, наче поки що все окей. Давайте попробуємо тронутись. Передачка. Ага, перша є. Оп, оп, тихенько. Так, добре, завелися. Вперед поки що поїхали. Що там, піднімається, не піднімається жатка? Так, наче поки що працює. Ану, попробуємо запустити. Наче запускається, наче все робить. Окей. Так, вимикаємо, вимикаємо. Окей, хорошо, виключили. Почекайте, а як мені розкласти? Ага, жатка вперед-назад, я поняв. Так, хорошо, ну, на перший погляд, наче по стану, все окей, все працює. Тому, в принципі, я думаю, що через 2-3 недільки можна буде вже починати виїжджати, можливо, навіть брати контракти. До речі, фари. Фари працюють, все працює, добре. Так, це хорошо, що він працює, я задоволений. Хоч тут не потрібно йти на ремонт його ставити. Ні, жатку краще опустити, щоб не навантажувати амортизатори. Так, добре, заглушили, єсть. Все, з цим покінчено, в принципі. До речі, мені цікаво, що там моя клубніка, як вона поживає. І так, вона почала проростати. Клас. Все, клубніка починає йти. Тобто, клубнічний бізнес, в принципі, відкритий. Якщо досить багато клубніки в цьому році в мене вродить, ну хоча б 2-3 подончика, можна, в принципі, виїжджати на базар і продавати. Я хочу все по максимуму, просто все по максимуму продавати, наскільки це можливо. Ніколи не повірите, але тут досить таки неподалік я знайшов досить таки класнючий екземпляр, який на даний час коштує 180 тисяч гривень. А що саме я знайшов, зараз все покажу. Так, для початку треба мені лафетик відкрити.
Так, дивіться, коротше, не буду вас мучити, але скажу відразу, це досить таки легендарний трактор. В нас він дуже рідко взагалі буває, я не знаю, як мені так пощастило. Єдине, що він не зроблений так, як потрібно. Зустрічайте, John Deere. John Deere 710, як ви бачите, такий вже потрьопаний, побували в житті в непотрібних руках, тому що, ну, я не знаю, хто вирішив його покрасити в якийсь коричневий з чорними дисками. Коротше, прям вообще хтось, ну, ненормальний трохи. Але подивіться, якщо так сісти, в принципі, приборка, наче все окей, все видно. Єдине, що цю іржу, я думаю, можна буде все прибрати, все зробити так, як треба. І знаєте, за скільки він мені обійшовся? 180 тисяч гривень. Тому зараз у мене на даний час 30 тисяч гривень всього-навсього в кармані. Але я не униваю, тому що, як я й казав, потрібно знайти хороший, чудовий контракт. Да, ви думаєте, чого я ще досі не виконую ніякий контракт? Та тому, що я його ще досі не знайшов, саме такий, який мені потрібний, який я зможу виконати. Тому поки сижу, чекаю, коли настане той день, настане той час, проб'є цей дзвін, і я зможу все ж таки взяти контракт і попрацювати. Так, тому давайте не зволікати, в принципі, він заводиться, як ви чуєте, дізеляка такий конкретний, наче, хоча він не повинен бути дізельний, він бензиновий, здається, якщо не помиляюсь. Але, скажімо так, він ще їздить, от що саме головне, хоч він і ржавий, виглядає не дуже, але він їздить. Саме головне, що мені потрібно. Тому що мені не хочеться лазити по техніці, я більше чим впевнений, що я нічого взагалі на нього не закажу. Ну, типу, з технічного плану там, не знаю, по двигуну якісь всякі дрібниці, ну, навряд чи. Навряд чи я просто-напросто зможу це все зробити. Але є хороший момент в тому, що я можу просто-напросто це все за місяць, ну, приблизно, хай там 2-3 неділі, я зможу точно це все перекрасити і зробити його похожим на оригінал. По техніці все ок, але от в кольорі просто він жахливому. Треба це міняти, треба робити так, щоб він був як оригінал. Я не знаю, реально, ну, наче хтось над ним поіздівався. Зробити його таким кольором, ну, я не розумію, як можна було так це зробити по-тупому. Коротше, в мене саме головне, що є робота. І саме головне, що я його купив, і тепер я ним буду займатися. От оце да. Пишіть в коментарях, чи класна в мене покупочка, чи ні. Мені просто дуже цікаво. Ну, блін, я думаю, що це того стоїть. Якщо ви думаєте, що ні, пишіть, буду радий почитати, хто як вважає.
Єдине, що можу сказати, знаєте, на даний час я не можу займатися нормальною технікою, така, яка, ну, так сказати, була би новішою, ніж оце все, що я зараз вожу. МТЗ старий був, John Deere цей теж досить таки старий. Ну, блін, все як є, що поробиш, треба виживати. Нічого з цим не зробиш. Саме головне, що поки що Fendt поміняли стартер і він не виділується. Тобто все окей, він нормально працює, заводиться, саме головне. Тому думаю, що німецька якість все ж таки в ньому присутня. Так, треба заганяти його в гараж. Блін, походу мені прийдеться позвати діда, щоб він мені трошечки допоміг з цим тракторцем. Так сказати, допоміг його відновити. Бо, як ви бачите, це все ж таки не нова техніка, <laughs> я би сказав, і не стара, тому що є ще старіші трактори, але, ну, на той же час досить таки легендарна, правда, не у нас, на жаль. 710 John Deere, якщо я не помиляюся, багато в чому врятував Америку саме по врожайності, по всьому, такий трудяга, роботяга. Я думаю, що я його відновлю і, можливо, якийсь музей його купе. Ну, давайте так. Моя наварка, в принципі, на МТЗшці була, ну скільки, якщо я не помиляюся, там щось в районі 120 тисяч гривень. Ні, не 100, да, десь чи 110, чи 120 тисяч, ні, 100 тисяч. 100 тисяч була наварка в мене на МТЗшці. Зараз це John Deere, який я купив за 180. В принципі, легенда, не для нас, звісно, але музейний варіант, в принципі, класний буде. Якщо я добре його зроблю, я думаю, що мені якраз таки десь тисяч 20 потрібно буде оце все вкласти на краски, на шпаклі, туди-сюди. І, в принципі, хтось його може собі купити за 300 тисяч гривень. Можливо, за 350. Поки що ще не знаю, треба подивитися на ринок, скільки взагалі вони в нас коштують, якщо вони взагалі у нас є. Можливо, це єдиний екземпляр, який якраз таки в моїх руках. Так, тому треба не зволікати, а працювати. Якщо спитаєте, чого не йду працювати, не знайду якусь роботу, то скажу вам так, зараз в селі якийсь, я не знаю, чи кризис, чи що, ну тупо нереально знайти якусь роботу. Я вже сидів, не один раз шукав, все зайнято, все тільки знайомі можуть іти кудись працювати, я нікому не потрібний. Ну, що сказати. Значить, буду працювати на себе, так як завжди. Ну що ж, зустрічайте, руки майстра просто творять чудеса, так сказати. Да, я трошечки рукожоп, але <laughs> за допомогою мого діда все ж таки зміг відновити цей John Deere.
Так, ми з ним повністю за місяць, тому що зараз пройшов цілий місяць, як ми відновлюємо John Deere. Контрактів не було, коротше, контракти тільки з'явилися, але саме головне, що я хочу вам відразу показати, це те, що я відновив цей John Deere. Тепер що? Тепер я його залишаю в себе під накриттям і буду все ж таки виставляти на продаж. Ну, немає сенсу, я думаю, всі прекрасно розуміють, що немає сенсу його виставляти на вулиці, щоб він тільки грязнився і дощ на нього капав. Краще всього йому стояти ось в ангарі, отакому чистенькому, вимитому, вилизаному, ніж десь там на вулиці. Да. Тому, в принципі, зараз я можу сказати з впевненістю, що я можу отримати 350 тисяч за цей John Deere. Єдине, що я тільки не подивився ще досі ціни на нього, але <laughs> я вже сам готовий навіть за нього 350 тисяч заплатити. Ну, на даний час, якщо зайти на дошку оголошень, є досить таки багато різноманітних контрактів. Катя хоче за 4 тисячі євро, щоб я їй зробив цю ділянку. В принципі, я скажу так, що я згоден. Я згоден на 4 тисячі, тому погоджуюся з контрактом. Все, контракт розпочато. Тому можу приступати. Де в мене там? У мене ще, здається, добрива досі залишилися, але не так багато. Бачите, да, трошечки залишилось. Треба буде десь поїхати купити, тому що у мене насіння, а добрива, в принципі, немає. Ну ладно, поки що поїду тими добривами, які там є. З тими добривами попрацюю. Так, фари включив, тому що буду виїжджати за місто, якщо ви пам'ятаєте, за це штрафують, а особливо фермерів. Не знаю, <laughs> чому мене постійно штрафують, коли я забуваю про фари. Но саме головне, що в Фенді є автоматичні фари, тому, в принципі, вони самі тільки що й ввімкнулись. Так, підчіплюємо. Є. Фу, ну що, перші польові роботи на Фенді. Тому що можна сказати, що самий-самий перший раз це були самі невдалі польові роботи, тому що в мене він поламався. Сподіваюся, цього разу таких неочікуваних сюрпризів він мені не преподнесе. Тому що, ну, залишилося 30, залишилося 10 тисяч, я хочу нагадати. Да, 10 тисяч. Якщо він поламається, блін, я не знаю, мені почку прийдеться продати, щоб щось зробити на ньому. Так, я, в принципі, на місці, тому можна починати вносити добрива. Так, включаємо обладнання і поїхали працювати. Да, ця імпульсивна покупка, звісно, привела до досить таки класної штуки, що я тепер їжджу не просто на якомусь тракторі, а на німецькому тракторі.
Так, я не поняв, а що це за звуки дивні? Що це за звуки? Подожди, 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 що це за звуки в мене тут звучать? Якась помилка висвітилася. Що сталося? Ні, заводиться, заводиться, все окей. Але помилка не пропадає. Я рушити не можу. Я он жму, а він не хоче їхати. Давай, диви, диви, еле-еле. Фу. Ой, не встиг я вийти в плюс, як Fendt знову підкинув сюрприз. Я не знаю, чи я вже народився невдахою, чи просто це не мій день. Я не знаю, що мені робити. Ну, за допомогою діда, як виявилося, все стало набагато легше, тому що виявилося, знаєте що? Гідравлічний шланг лопнув. Фу, ми подивилися, скільки коштує оригінал, та ми чуть там, не знаю, в обморок не впали. 50 тисяч! 50 тисяч за шланг! Ну нічого, ми взяли цей шланг з дідом, зняли його і, в принципі, дивіться, заводиться все і все їде. Тобто тепер можна знову продовжувати працювати. І обійшовся він у нам всього-навсього в 5 тисяч. І тепер, ну блін, ну це капець, це навіть стидно говорити. У мене залишилося всього-навсього 5 тисяч. І знову йти діда просити допомагати? Ні, такого точно не буде. Ну, я можу сказати одне, що моє фінансове життя як та лотерея, тільки виграшів немає. Єдине, що я вкладаюся у все, но не все вкладається в мене, можна так це сказати. Ой, коротше. Ні, ну це якийсь капець, чесно кажучи. Поки ми це все зробили, поки ми це все доробили, і я зробив це поле, я закінчив аж вночі цю роботу, бачите? Тобто мені приходиться вертатися додому, блін, ночі. Ну, як сказав би я, коли був директором, нічого страшного, попрацюй трошки і все буде добре, я тобі за це заплачу. Але ніхто мені не заплатить за те, що я працював ночі. Звісно, людина як і хотіла, так і я їй зробив, повністю вніс добрива в її поле і заробив трошки грошенят. Все разом в мене зараз 198 тисяч гривень, але з цих 198 тисяч, які я заробив, плюс там 2 тисячі мої і так далі, ну, типу, все разом вийшло в 198 тисяч. Плюс треба відмінусувати за те, що я купував добрива. Добрив я купив на суму в 50 тисяч гривень, тому мінус 50 тисяч, і у мене зараз на руках чистим прибутком 148 тисяч гривень. Що непогано, в принципі, але маловато. Но вся надія на John Deere. До речі, так, я вже подивився, скільки він коштує. Скажу відразу, коштує він не дешево. Як виявилося, те, що мені продавали, Я не знаю, або вони не знали ринок, або просто не хотіли його знати, не хотіли робити і так далі. Ну, якщо буде відновлений John Deere, то він коштує 1 мільйон 800 гривень. Якщо такого стану, як у мене, ну, типу, під мінімальну таку реставрацію, от те, що я зробив, він зараз коштує в районі від 400 до 600 тисяч гривень. Прикиньте, наскільки мені, ну, походу, те, що я говорив, в лотерею не везе, але сьогодні повезло. Тому я його виставив за 500 тисяч. Не 600, не 400, а 500. 500 тисяч гривень. Тому кому потрібен він, пишіть в коментарях, можливо, я вам його і продам. Ну, <laughs> я не знаю, дійсно, мені, походу, просто трошечки пощастило. Можливо, там щось з запчастинами не так, типу, не оригінал і все остальне. Ну, це я вже не дивився. Я чисто відкрасив раму, чисто відкрасив крила, диски, сидіння зробили. Ну і на цьому, в принципі, все. Добрий ранок! Як ви бачите, я сижу вже в John Deere. І знаєте, не просто так. Тому що мені все ж таки вдалося його продати за 550 тисяч, щоб ви розуміли. Ну, це просто сказка. Це просто реально сказка. Скільки в мене там було? 148, здається, тисяч, да? Плюс 550 тисяч і того 698 тисяч гривень. Знаєте, потихесеньку відновлююсь, так сказати. І, як виявилося, знайшовся колекціонер, який готовий його забрати, і він буде надалі його реставрувати. Ну, я так розумію, що йому все одно, якому він там стані, чи в нього настільки оригінальні деталі, чи ні, тому що він буде цим всім займатися. Так, треба трошечки рівніше на цю платформу заїхати. Ну і, як то кажуть, коням з возу, баба з возу, коням легше, да? І мені на тому ж так само легше. Тому що я заробив свої мінімальні кошти і тепер можу потратити їх на щось інше, на щось корисніше. Да, звісно, для вас це пару секунд, а для мене пару днів, пару неділь. І, знаєте, зараз уже нарешті можна завести комбайн і вирушати. А куди вирушати? Он, подивіться туди ліворуч. Я не знаю, вам видно зараз, не видно. Але там нарешті в мене дійшла пшениця, зійшла точніше, і можна її збирати. І так само зійшов ячмінь. Я вже прям звідси це все бачу. Я не знаю, чи це гарна новина, чи це погана новина, але я вирушаю просто зараз збирати пшеничку. Першим ділом будемо збирати пшеницю, потім будемо їхати збирати вже ячмінь. Капець. Я не очікував, що я, звісно, доживу до такого моменту. Да.
Да, ячмінь готовий, пшениця готова. Значить, можна потихесеньку починати приступати до її збору. Опускаємо жатку і поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, перший мій врожай на дідовій фермі. Ай, дякую всім за перегляд, з вами був AtomPlay і побачимося в наступній серії. Тому до нових зустрічей і гарного вам дня.